Привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 17 квітня і мілітарний доповідає про польський ПЗРК «Piorun». Стало відомо, що компанія «Меско» готується оновити комплекс на досвіді його бойового застосування в Україні. Кажуть, що буде замінено його конструкцію та головку самонаведення ракети. Додаткових подробиць станом на зараз немає, але розраховують, що впродовж 18 місяців проведуть перші стрільби. Загалом на доведення комплексу може знадобитися кілька років. Та що такого особливого у ПЗРК «Piorun»? По суті, це модернізована версія польського комплексу «Гром», який, в свою чергу, є ліцензованою версією радянського ПЗРК «Ігла». Тому друга назва або робоча назва «Piorun» – це «Гром М». Роботи над ним велися у 2010-2015 роках. Ракета важить 10,5 кг, а весь комплекс 16,5 і може уражати цілі на висоті до 4000 метрів, дальність до 6,5 тисяч метрів. Для порівняння, ракета американського ПЗРК «Стінгер» важить 10,1 кг, весь комплекс 15,7 кг. Може уражати цілі на висоті до 3800 метрів, дальність 4700 метрів. Piorun взяли на озброєння у 2019 році. На початку лютого 2022 року передали Україні, тож його бойове хрещення відбулося тут. Комплекс може ефективно знищувати цілі, які низько летять. Російські літаки та вертольоти не раз вже потрапляли під удар його блискавки. Саме так з польської перекладається «Piorun». Також він здатен знищувати безпілотники, і це вже також робили українські військові. По суті, Польща зараз є однією з небагатьох країн, які можуть самостійно виготовити переносний зенітно-ракетний комплекс. У «Piorun» модифіковано пусковий механізм, приціл, який підвищує можливості для виявлення цілі, що наближається. На механізмі пуску використовується перемикач режимів переслідування та зустрічі цілі. Також додано акумулятор, який живить систему. Ракета уражає ціль за допомогою радіопідривача без прямого контакту з ціллю та прямим влучанням. Також додано тепловізійний приціл, який дозволяє використовувати комплекс вночі. Було розроблено нову головку самонаведення, яка стабілізується лазерним гіроскопом. Нові детектори дозволили підвищити чутливість ракети в 4 рази. Таким чином і забезпечили основну мету модернізації – виявлення повітряної цілі на більшій відстані. А ще було проведено модернізацію стартового двигуна. Тож, по суті, від радянської ігли в «Piorun» не залишилося нічого. Також ракети можна запускати із ЗРК «Попрад» та зенітно-артилерійської системи «Піліка». Зараз операторами ПЗРК «Piorun» є Польща та Україна. В минулому році контракти про закупівлю комплексів підписали Норвегія та Естонія. Також на початку лютого 2022 року компанія «Меско» повідомила про угоду з Міністерством оборони США про закупівлю кількох сотень цих комплексів, але детальної інформації про цей контракт немає. Польський виробник має амбіції конкурувати на світовому ринку, а контракти дозволяють постійно модернізувати та покращувати комплекс. Тож ідея замінити ПЗРК радянського зразка у країнах-операторах на «Piorun» виглядає більше ніж логічно. Підписуйтесь на «Мілітарний», ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.